Вітаю вас, мої любі учні! Розпочинаємо урок інформатики. Сьогодні на уроці інформатики ми поговоримо про таке: правила безпечної поведінки у кабінеті інформатики, повторення основних прийомів роботи із комп'ютером, алгоритм підготовки комп'ютера до роботи. Тож почнемо. Знайомтесь з новим героєм. Це Всімік. Привіт! Мене звати Всімік. А як тебе звати? Назвись та розкажи, з яким настроєм ти прийшов на урок. Які очікування маєш? Цього року ти знову рушаєш в подорож чарівним світом інформатики. Інфопланета дуже швидко змінюється. Саме через це я буду твоїм путівником. Ми відвідуємо такі міста нашого нового технологічного світу. А саме, інформаційне місто, об'єктно-модульне місто, алгоритмічне місто і презентаційне місто. А що для вас означає слово комп'ютер? Так, це навчання, це і спілкування, це і відпочинок, покупки, подорожі, розваги. На третій сторінці твого підручника розміщені умовні позначення. Ознайомся з ними, запам'ятай та, закривши підручник, спробуй виконати інтерактивне завдання. Кожне суспільство, котре хоче процвітати та розвиватись, має набір правил, обов'язків та законів. Сьогодні на уроці і ми з вами згадаємо, які бувають правила. З'ясуємо, яких правил безпечної роботи з комп'ютером потрібно дотримуватись. Ознайомимось із вправами, котрих слід дотримуватись в перервах між роботою за комп'ютером.
Які правила ви виконуєте в повсякденному житті? Пригадайте. Пам'ятайте, комп'ютер – це складний пристрій, і в роботі з ним потрібно дотримуватись певних правил поведінки. Отже, правила безпечної поведінки у кабінеті інформатики. Правило 1. Я спокійно переміщуюсь по кабінету інформатики, щоб не зашкодити собі, оточуючим та техніці. Правило 2. Щоб продемонструвати потрібну інформацію на моніторі, я вказую спеціальним вказівником чи ручкою, що вимкнена чи перевернута. Правило 3. Я не заходжу в кабінет у верхньому одязі та не приношу зайвих речей, щоб не зашкодити техніці та не відволікатись. Правило 4. Працюючи за комп'ютером, біля нього я розміщую лише навчальні матеріали. Правило 5. Щоб не зашкодити своєму здоров'ю, я рівно сиджу на стільці та не переміщую комп'ютерних пристроїв. Правило 6. Щоб не зіпсувати свій зір, тримаю дистанцію 50-60 см або відстань витягнутої руки. Правило 7. За жодних обставин я не торкаюсь проводів та інших незрозумілих пристроїв. Забороняю іншим це робити.
Правило 8. Я ніколи не їм за комп'ютером, бо пам'ятаю, що комп'ютер – це не місце для їжі. Правило 9. Я нормую свій робочий час, щоб залишитись здоровим та красивим, роблячи перерви та розминку. Які можуть бути наслідки недотримання правил поведінки з комп'ютером? Подумайте. Погляньте на зображення та поміркуйте, що воно нам хоче сказати. Саме цих правил ми маємо дотримуватись найбільше. Запам'ятайте. Проаналізуй правила поведінки в комп'ютерному класі та під час роботи з комп'ютером. Переглянь сторінки підручника. Визнач та скажи, про що ще я забув вам сказати. Розгорніть підручник на сторінці 3. А зараз привітайтесь з лептопіком. Під час практичної частини він буде з вами працювати. А нагадайте мені, діти, чи можна вам самостійно вмикати і вимикати комп'ютер? Лише за необхідності та з дозволу вчителя. Пригадаймо, клавіша Power, щоб вмикати комп'ютер.
Або ось ця. Також є на моніторі. Ось такий вигляд має монітор, коли ми вмикаємо комп'ютер. Потім ось такий з'являється ось такий вигляд. Якщо треба ввести пароль, то ви натискаєте, вводите пароль і продовжуєте роботу. І з'являється ось таке вікно. Що відкривається перед вами після запуску комп'ютера? Пригадали? Як виглядає робочий стіл, за яким ви вчите уроки вдома? Що там знаходиться? І на вікні комп'ютера знаходяться всі необхідні речі. Все необхідне на робочому столі, на комп'ютерному робочому столі. Всі необхідні значки бачимо. Ці речі мають назви значки або ще піктограми. Кожна веде до потрібної програми чи теки. Розгляньте ці значки, з якою програмою ми вже працювали. Так, ось ця програма. Як її відкривали? Натискали на значок двічі лівою клавішею миші. Програма Блокнот, де можна писати тексти. За допомогою калькулятора можна знаходити значення виразів.
Ми можемо користуватися дисками, де зберігаються папки з інформацією, будь-що. І після роботи не забуваємо закривати вікно. Хрестик. Також після роботи потрібно вимикати комп'ютер. Заходимо в усі програми і знаходимо завершення роботи. Отже, пригадали, як вмикати комп'ютер, знаходити необхідні значки і після роботи вимикати. Попрацюйте за комп'ютером, виконайте ці завдання. Підсумкуємо, які існують правила, навіщо? Як правильно вмикати та вимикати комп'ютер? Які правила роботи з комп'ютером допоможуть зберегти здоров'я та комп'ютерну техніку? Складіть правила безпечної роботи з комп'ютером для своєї родини. До одного із правил створіть ілюстрацію. Ви просто молодці! Так тримати!